Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історичний ютуб канал Егор Кравцов. В місті Чернівцях в ніч на дванадцяте березня був затриманий начальник Хмельницької О В А пан Сергій Гамалій за водіння в нетверезому стані. Затриманий патрульною поліцією міста Чернівців. Час затримання нуль нуль тридцять сім. Перед цим начальник Хмельницької О В А Сергій Гамалій бучно святкував якесь тільки йому відоме свято в одному з чернівецьких ресторанів з великою компанією. Я вже неодноразово знімав відео, де наводив приклади, коли місцеві чиновники дискредитують звання українського чиновника в очах української громадськості, простих пересічних українців, дискредитують політику президента Зеленського, нашого головнокомандуючого, в воєнний час. Крапка. Кому війна, кому мать родна. Це про місцевих чиновників, які, вдумайтеся, коли ллється кров наших хлопцями і річками на Бахмуті, коли в тилу збирають останні копійки прості пересічні люди на фронт, бучно святкують і, простіше кажучи, бухають в чернівецьких ресторанах. Висновки. Висновки ви зробите для себе після того, як подивитесь моє відео. Ганьба таким місцевим чиновникам перевертням. Саме перевертням. Перевертням, тому що кожен, іде, кожен день ідуть нескінченним потоком труни наших хлопців з фронту. А чиновники бухають по ресторанах. Ганьба. І геть таких з влади. До речі, указом президента України Володимира Зеленського пан Гамалій був звільнений після цього інциденту з поста начальника Хмельницької обласної військової адміністрації. Справедливе і правильне рішення. До нової зустрічі! З вами був український історик та журналіст Ігор Швець.